Хай, це "Мінус перший" та нове гумористичне шоу, яке нам передав Байден в рамках ленд-лізу. Це формат, в якому учасники читають з телесуфлера видумані новини, які вони бачать вперше в житті. Хто з усіх більше разів засміється, той і програв.
Добрий вечір, країно! Це екстрений випуск новин на мінус першому. Сьогодні в студії дівчина, яка пародіювала Юлію Тимошенко так точно, що ще трохи і купили би собі інвалідне крісло. Інна Приходько.
А також чи то людина, чи то кіт наригав. Арам Арзуманян. До новин!
Дитина з родини свінгерів не розуміє, чому за погані оцінки його щоразу наказують різні мужики.
Дуже страшно, коли твоє місто обстрілюють касетами, але ще страшніше, коли це касети з піснями Таїсії Повалій.
Діти запідозрили, що з Мері Поппінс щось не так, коли вона прилетіла з парасолькою партії регіонів.
Запорізький автозавод почав випускати електромобіль. Тепер ця хуйня ще й током б'ється. Володимир Дантес в тіньовому бані на Apple Music.
Антон Мурафач у черзі до грумера зачепився з якимось шпіцем. А зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент, людина, завдяки котрій я зміг знести останню вежу Angry Birds Андрій Бережко. Андрію, ти в ефірі.
Добрий вечір, країно! Я веду свій репортаж зі штабу української розвідки на білоруському кордоні. Знаєте, що спільного у Білорусі та шухляди наших батьків? І там, і там завалявся старий гондон з вусиками. Студія.
Андрій, скажіть, а це правда, що відправити туди вирішили саме вас, тому що з усіх ви більш всього схожі на пюре? І що вдалося дізнатися?
У білорусів проблеми з точністю засобів ППО, тому що хуй ти той оптичний приціл на рогатку прикрутиш. До речі, білоруси не можуть використовувати штучний інтелект, тому що все більш-менш розумне одразу переїздить з Мінська до Києва та робить кар'єру як автор «Вечірнього кварталу». <laughs> Кажуть, що білоруський спецназ тренував особисто Стівен Сігал, тому вони всі жирні, тупі та пиздять своїх дружин. До речі, дізнавшись, що у Путіна є ящик з гівном, Лукашенко також почав срати у валізи. Люди у мінському аеропорті досі в ахуї. Студія.
Дякую, Андрію. На зв'язку з нами була людина, яка всім каже, що це для ролі у фільмі він набрав 30 кілограмів. Але ні ви, ні ми, ніхто не бачить ні разу його у кіно. Андрій Бережко.
А я нагадую, що це екстрений випуск новин на мінус першому.
У Віті було так багато прищів, що телефон розпізнавав його обличчя як QR-код.
Мало хто знає, але насправді Оля Полякова виступає гола. Труси їй потім на постпродакшені домальовують. О, Євген Кошовий довів шаржиста до істерики.
Трагедія в сім'ї футболіста. Батько показав фінтом вправо, а сам з'їбався з родини.
На гривнях зображені поети, філософи, вчені. Коротше, ті, для кого це єдиний спосіб потрапити до ескортниць в трусики. Ну, а зараз на зв'язку наш спеціальний кореспондент. Людина, яку ви могли бачити... Та де ви його тільки не бачили? І біля АТБ, і в якомусь парку, і в ліфті. Костя Бігус.
Добрий вечір, країно! Всім нам зручно користуватися застосунком «Дія», де постійно з'являються нові послуги. Але мало хто знає, що є секретний відділ розробників, які пропонують абсолютно кінчені ідеї. Це, так би мовити, партія Шарія у складі Мінцифри.
Точно! Я його бачив в АТБ. Виходить, що прийняти участь у цьому шоу не потрібно зніматись в скаженому весіллі або прийняти участь в танцях з зірками, а можна було тупо купити пару сирків і піти в парк. Костю, вибачте, розкажіть, які самі розробки там є?
Тут є додатки, як Тіндер для порохоботів, резинова вагіна з Face ID, а також стендап-концерт Свята Загайкевича, який не можна вимкнути.
А яка була найгірша ідея? Ну, звісно, крім вашої, прийти з бізнесу в гумор, щоб заробити.
Розсилати повістки у Вайбері. Анімація блимає, музика грає, а ще потрібно переслати 10 друзям, або ти помреш. Була ідея поєднувати церковні привітання зі старими мемасами. Чомусь нікому не сподобалось отримати від бабусі на Пасху стікер «Ну що, ти вже яйцями пьознувся?». Також є спеціальні клавіатури для циган. Вони дуже схожі на звичайні, тільки без кнопки Home. Наостанок хочу накидати розробникам назв для нових послуг. Пошука найближчих спортзалів є батут, пошук фруктів є банан, пошук найкращої сауни є банька. Якщо не візьму тут, продам дяді Жорі як скетч в TikTok.
Студія.
Дякую. З нами на зв'язку була людина, яка встановила брекети, щоб у разі чого завжди була їжа на чорний день. Костя Бігус.
А я нагадую, що це новини на мінус першому. Завдяки тому, що Костя Бігус має 1000 підписників в Інстаграм, ми знаємо точну кількість інтернет-магазинів в Україні. Зараз декілька новин, які нам прислали підписники в наших соцмережах, а також в коментарях на Ютубі. Юрій Бардаш виріс у дитбудинку, бо жодні адекватні батьки це собі не залишили.
Анатолій Шарій переплутав нутеллу з гівном і випадково намазав на хліб нутеллу.
По вусам текло, а в рот не попало. Саме з такими словами Дмитро Песков вийшов з кабінету Путіна.
У Радянському Союзі чекісти-збочинці займалися не розкулачуванням, а фістінгом. Шоу «Вечірній квартал» з нового року виходитиме в кіно, тому що пики Пікалова та Кошового вже в телевізори не влазять.
Міша Кацурін не зміг відгадати в кросворді слово «харизма». Якщо хочете, щоб ваша новина пролунала в наступних випусках, пишіть в коментарях.
На сьогодні це всі новини на мінус першому. В студії для вас працювала людина, яка, між іншим, вже в книгі рекордів Гіннеса поміститься повністю. Арам Арзуманян.
А також дівчина, яка власним прикладом доводить, що дружби між чоловіком і жінкою не буває. Тому що при розмові з нею у мене завжди стоїть хуй. Інна Приходько.
Підписуйтесь на канал. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
На сьогодні це всі новини на мінус першому. Якщо вам зайшло, підпишіться, влупіть лайк та напишіть в коментарях, кого б ви хотіли побачити в наступних випусках в ролі ведучого. Слава Україні!